Капеланське благословіння на 24 травня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскресе з мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє нам розповідає або оповідає про такі слова Ісуса, коли фарисеї, коли Він створив свої чудеса, коли Він говорив своє слово, то багато начальників в нього увірували, але боялися і за фарисеїв, знаєте, проявити свою віру в нього. І ховалися, не проявляли. І він тоді сказав, як погано людям, які люблять славу свою або людську. Краще любити славу завжди Божу або прагнути до неї. І це було причиною, тому що вони не являли слово, тому що вони полюбили славу людську, а славу Божу не полюбили. Знаєте, це завжди вибір. Якщо я вірую і не проявляю своєї віри, або не тримаюсь її, або соромлюся її, то моя віра пуста. Я навіть знаю, що це правда, що Ісус є Господь, і що Він людина, Спаситель нашого світу. Але знати і ніяк не реагувати, життя своє не впорядковувати, це не означає ніщо. Знаєте, віра пуста. І ці слова, віра без діл, без справ, без діл, ну просто пуста. От і є відповіді на це питання. Але коли я навіть, коли мені щось загрожує, тобто фарисеї мене відлучити можуть, пообіцяли від синагоги, я під загрозою, і я все одно кажу вірую, і проявляю публічно, і кажу, да, я віруюча людина, я вірую саме в цього Спасителя, саме в цього Господа. І нехай я постраждаю за це, але я постраждаю заради Божої справи. І я вибираю цей шлях праведності, вірності Богові. А як іще проявляється вірність своїй країні, вірність своїй родині, вірність своєму краю? Саме так, у виправдовуваннях, коли ти не відрікаєшся від неї і переховуєшся, щоб пережити ці важкі часи, і потім сказати, та я ось тут був такий, знаєте, патріот великий. А ні, зараз виявляється дійсність і коріння людської душі. Чи є там коріння, чи воно просто плаває по поверху і немає за що зачепитися.
Господи, благослови нас на Твою Божу ласку, і щоб ми завжди шукали славу Твою, славу Божу, а не людську. Амінь.